Білгород-Дністровський міськрайонний центр зайнятості крокує в ногу з часом і в умовах воєнного стану, пропонуючи українцям допомогу з працевлаштування, навчання, проходження курсів цільового призначення, оформлення ваучерів на навчання, підвищення кваліфікації та інших послуг. Весь цей перелік відкривається перед особами, в яких вже є статус безробітного, або тих, що мають бажання працювати по сумісництву чи в вільний від навчання час, зазначила під час зустрічі директор Білгород-Дністровського міськрайонного центру зайнятості Ніна Принц.
Реєстрація проводиться незалежно від місця зареєстрованого проживання чи перебування людини. Людина самостійно обирає центр зайнятості, в який їй зручно звернутися, тобто немає прив'язки до місця реєстрації. До речі, в цьому році у нас було понад півтори тисячі безробітних в нашому, в нашій філії. Всі вони отримали статус безробітного, серед них майже вісімдесят – це внутрішньо переміщені особи, вісімнадцять з них вже працевлаштовані. Безробітні, які в нас перебували на обліку, та люди, які шукали роботу і не мали статусу безробітного, теж є працевлаштовані, їх понад шістсот громадян. Крім того, наші безробітні проходили навчання, їх сто шістнадцять, і дев'яносто п'ять осіб брали участь у тимчасових роботах. Було подано майже вісімсот вакансій. На сьогодні у нас актуальними є сто тридцять вакансій. На одну вакансію у нас претендує п'ять безробітних. Середня заробітна плата в вакансіях сьогодні становить вісім тисяч двісті гривень. Хочу зазначити, що найбільш актуальними такими і затребуваними залишаються водії автотранспортних засобів, тракторист, інженер з охорони праці, лікар з фізичної та реабілітаційної медицини, начальник відділення, начальник відділу, фахівець з публічних закупівель, бухгалтер до потреби, кухар, продавець продовольчих товарів, електрогазозварник, електромонтер, слюсар, ну, підсобний робітник завжди до потреби. Тобто люди, які шукають роботу, завжди зможуть працевлаштуватися.
Законом України про зайнятість населення визначені як права, так і обов'язки громадян зі статусом безробітних, основним з яких є постійний пошук роботи.
Всі зареєстровані безробітні мають право на безоплатний пошук підходящої роботи, сприяння у працевлаштуванні, мають право на консультаційні інформаційні послуги, профінформаційні з метою обрання або зміни виду діяльності, зміни професії. Вони мають право на інформацію про свої права та обов'язки, мають право на матеріальне забезпечення відповідно до закону про зайнятість, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття, можуть оскаржити дії або бездіяльність фахівців. Крім того, зареєстровані безробітні зобов'язані здійснювати самостійно або за сприянням служби зайнятості пошук підходящої роботи.
Активний пошук роботи, тобто не тільки при відвідуванні служби зайнятості, але й в період між відвідуваннями. Крім того, вони зобов'язані відвідувати службу зайнятості не рідше, ніж один раз на тридцять календарних днів. Час погоджується і встановлюється безпосередньо кар'єрним радником та людиною, яка має статус безробітного. Крім того, вони мають дотримуватися індивідуальних рекомендацій, які надаються в службі зайнятості, письмових рекомендацій, та протягом трьох робочих днів інформувати свого кар'єрного радника про виїзд за кордон або про працевлаштування.
Перебування на обліку в центрі зайнятості відкриває певні можливості для кожного безробітного навчання, курси цільового призначення та інше.
Наші клієнти безробітні можуть пройти навчання, для них це безкоштовно, ліцензовано понад тридцять професій, понад сто напрямків курсів цільового призначення. Хочу сказати, що от у травні місяці буде розпочато навчання за такими професіями, як електрогазозварник, оператор верстатів з програмним керуванням, електромонтажник з освітлення, покоївка, візажист, адміністратор, бармен, токар, оператор котельні, манікюрник, педикюрник, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Термін навчання робітничих професій для дорослого населення стислий від трьох місяців до семи з половиною місяців. А якщо людина обирає курси цільового призначення, наприклад, створення рекламної продукції, страховий бізнес, ділове українське мовлення та редагування службових документів, зелений сільський туризм, основи охорони праці, цивільна оборона, бухгалтерія для ФОП підприємців, соціальна робота в умовах воєнного часу, сучасні технології бухгалтерського обліку та фінансової звітності, психологічна допомога у подоланні стресових, то такі курси проходять близько п'яти-десяти навчальних днів. Все це безкоштовно для наших клієнтів, якщо мають статус безробітного. Навчання організується в Одеському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Воно знаходиться, цей центр, в місті Одеса.
Крім того, від служби зайнятості можна пройти підтвердження своїх кваліфікацій, як безробітним безкоштовно, так і працюючим за власний кошт, наприклад, за професією електрогазозварник.
Електрогазозварник може підтвердити в шістьох напрямках свої професійні знання. Це і ручне дугове зварювання плавким електродом М М А, і напівавтоматичне зварювання у середовищі захисних газів МІГ-МАГ, аргонно-дугове зварювання неплавким електродом ТІГ, газове зварювання, газове різання і різання металів за допомогою електродугового різання. За результатами буде виданий присвоєна кваліфікація, виданий документ. Якщо людина здає всі шість напрямків, то в документі прописується підтвердження кваліфікації за всіма шістю напрямками. Якщо їй не потрібно всі шість, здає три, то видається документ з підтвердженням трьох напрямків.
Е, Ну і для тих, хто для безробітних на сьогодні таке підтвердження професійної кваліфікації за професією електрогазозварник безкоштовне.
Центр зайнятості запрошує до співпраці всіх бажаючих працевлаштуватися, навчатися, аби отримати гідну оплачувану професію.
Ми знаходимося за адресою міста Білгород-Дністровський, вулиця Миколаївська, дванадцять, телефон для зв'язку нуль шістдесят три двісті сімдесят вісім нуль шість тридцять. Відстежувати всі новини можна за допомогою електронних ресурсів. Ми знаходимося і в телеграм-каналі. Всі вакансії можна переглянути на, на телеграм-каналі вакансії Білгород-Дністровщини, вакансії Сарата або Татарбунар. Крім того, є, працює єдиний веб-портал вакансій, на який можна зайти, перейшовши за посиланням на сайт ді це зет крапка гов крапка ю а. На єдиному порталі висвітлені всі вакансії і служби зайнятості, і таких провідних сайтів, як Jobl, Work крапка ю а, Робота крапка ю а. Тобто люди, які шукають роботу, завжди її зможуть знайти.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.